І всім привіт! Сьогодні у нас відео по ігрі Brawl Stars. Я буду в цьому відео купляти дуже крутий скін на Ворона, і також будемо купляти е, персонажів хроматичних. І давайте я вам покажу, який скін ми будемо, собственно, прикупляти. Ось як він виглядає. п'ять тисяч стоїть блінгів, і сьогодні його будемо купляти. Називається він Костяной Ворон. Костяной Ворон, і скін включає особ... особою модель бойця, особі ефекти, анімацію, матеріали. Колекція називається Головорези. Давайте я вам покажу. Тут лише один ворон, так що в мене буде зібрана вся колекція. Це взагалі шикарно. Окей. Давайте спочатку прикупимо всіх хроматичних бійців. А, не всіх, стоп, що я несу. Мені лише хватає на двох, а я би ще трошки назбирав, і мені би хватило, звісно, на трьох. Ну ладно, давайте я куплю, навірно, Отіса. О, можна купити за сто шістдесят гемів, може все-таки мені купити за сто шістдесят гемів. Да ладно, я шуткую. Зберемо за п'ятсот е, хромо цих кредитів і забираємо Отіса. І давайте Менді, або ні, стоп. А, стоп, а, да, мені не вистачає на одного. Або Фенга, або Менді. Менді це новий, ну давайте я Фенга возьму. Так, супер. Плюс два персонажа, народ. Також залишається мені чотири персонажа. Це новий Кіс Мейсі і три таких. Ну окей, ладно. Ну що ж, народ, давайте. Давайте, кстати, я спочатку подивлюся на цих персонажів. Я, кстати, на цьому не грав, на Отісі хотів зіграти. А на оцьому вроді я грав ще на сервері дуже-дуже давно. Ну що ж, давайте прикупляти крутенький скін на Ворона, просто народ. Кстати, я помню, тут можна було купити за десять тисяч цих тих червоних зірочок, хто просто пам'ятає. А зараз таке не зможу купити. Зараз мусь спочатку купити Ворона Меха, який стоїть триста гемів. Ну це капець, звісно. Ну ладно, давайте, в принципі, прикупляти Костяной Ворон. Вона дуже красива, кстати, ці вистріли. Якісь такі дуже красиві. Ну, ми зараз, в принципі, подивимося. п'ять тисяч він коштує, так що давайте його прикупляти. Ну, воу. Я вважаю, це самий-самий красивий скін, вообще, який на Ворона. Конечно, золотий, золотий ворон, я пам'ятаю, збирав п'ятдесят тисяч того на золотого ворона, но так і не назбирав, бо вже обновлення, ну я забив туди на гру Brawl Stars, ну, в принципі, ось у мене є цей скін. Звісно, зараз на ньому зіграємо, а ви, якщо ставте лайк, якщо вам подобається відео по грі Brawl Stars, можливо, я буду знімати ще якісь відоси по Brawl Stars.
Ну окей, беремо, беремо нашого персонажа і давайте підемо пограємо. Кстати, давайте підемо в одиночний режим. Ну прям дуже красивий скін. Напишіть, народ, в коментарях, чи вам подобається цей скін. Ну, мені дуже він сильно подобається. Він, кстати, я не пам'ятаю, не так давно вже вроді в ігру вийшов. Вроді давно, в принципі. Можливо, місяць назад чи два місяці. Я вже не пам'ятаю. Не я пам'ятаю, я його замітив, він був дуже красивий. Но тоді я його, звісно, за кристали не хотів купляти, а тут появилася можливість купити. Я спочатку не знав, що я можу купляти там багато всяких скінів. Я думав, ті будуть обичні скіни, но ніфіга собі, я, звісно, так. Звісно, не всі можна, наприклад, золоті там ті не можна купити того меха ворона. Ну да ладно, в принципі, дуже красивий скін, мені дуже подобається. Так, ну, кстати, я хочу пін відправити. Але в мене нема, мені, коротше, якийсь пін мали давати. Ну, коротше, я не буду кидати піни, бо в мене стає на паузу. Ну, мені вроді мали ще пін дати. Разом з цим скіном. Так, бачимо, вони двоє стімилися і хочуть мене вбити. Ладно. Набивають ульту, я вижу. Молодець, помагай йому. Ну, у нього вистріли просто замечательні, я не знаю. У мене таке відчуття, коли я тестував цей скін, коли він вистрілював, таке відчуття було, що у мене лагає телефон. Від його прям крутих спецефектів всяких цих. Ну, вони прям реально круті. Та блін. Шкет ще кинув дизлайк. Не хватило, не хватило до ульти набити. Кстати, давайте подивимося, який мені там пінчик дали. Так, а, ось він. Так. Давайте цей злий смайлик візьмемо ось цей. Да, із колекції цей крутезний. Так, я його взяв, да? Ну окей, давайте ще одну каточку зіграємо. Я ще узнав, що я зможу цей скін купити. Я вчора хотів купити, але не було можливості записати відосик. А я вже відчував, як граю на цьому крутезному скіні. Так що ось і на ньому і граю. Можливо, буду наб'ю двадцять п'ятий ранг. Ну це, звісно, не точно. Так як я вже набивав ранг і слив, звісно. Так. Роман, а ні, Роман. Да ладно, Роман. Повезло тобі. Поздравляю. Був у тебе шанс, і ти його використав. Ну я все одно тебе загасю, щоб ти знав. Так, хорош, забрали.
Так, окей, кстати, давайте кинемо пін. Ну, він якось так странно виглядає, будто то не ворона, будто якийсь другий персонаж. Ну, ну пін, ладно, ладно, такий собі пін, але непогано. Кстати, того чувака є той скін, а він, коротше, там. Я не пам'ятаю, що ж треба докупляти вроді. Кстати, то був золотий ворон. О, ви бачили, кстати, коли я упав анімацію від того. Не анімацію, ну да, типу, ефекти. Такс, бачимо, там є Мортіс в ігрі. А то, кстати, крутезний скін. А, кстати, я чую я гаджет не використовую, у мене ще є. Так, ну я знаю, що у них є та дальня атака в Мортісів, так що. О, супер, замедлив їх. І просто добиваємо. Давай. Та блін! Ранг другий. Учора получив другий ранг. І скоро. А, ні, <laughs> де день скоро ще дофіга мені до третього рангу. Це взагалі це тяжка штука, кстати, це. Це треба кучу часу потратити, щоб дойти до третього рангу, я не знаю. Прям дуже якась задротська фігня, навірно, щоб то набивати. Так, бачимо, у нас тут є теж ворон. Але у мене тут поки найкрутіший скін. Так що, надіємося, він нам добавить трохи скіла. Ой-ой-ой. Повезло мені. Затупив трохи. Так, я думаю, гаджет нажав, а я його не нажав. Так, братан. Ну, вистріли прям заслуговують лайк. Так, Дінамайк. Не грай зі смертю. Ти що, шутиш? Я ж цей. Головорез, ну ладно, я слив. Ну, в принципі, це й добре. З мінус сім кубків. Та ладно. Окей, народ. Ну, якщо вам сподобався цей відос, він якийсь дуже короткий получився, я не знаю. Можливо, все-таки ще катку зіграти. Так. А, кстати, нові персонажі. Можливо. Давайте зіграємо на Отісі, народ. Покажемо. Давайте на четвертий уровень качну. Буду грати перший раз на Отісі. Ще я на ньому не грав. І давайте. Я, кстати, перевірю, як на ньому, кстати, там удари, удари, я пам'ятаю, що коли його ультов відправляєш, то противник не може в тебе стріляти. І то реально деколи бісить. Коли тобі так він стріляє, і ти не можеш убити, і тебе просто вбивають. Ну, зараз, звісно, тут боти грають, но. Да ладно, давайте наб'ю ульту. Трошки набив, непогано, окей. Ну ладно, погнали у центр, все одно вони нам нічого не зроблять. Апа, тут є роза, ну, в принципі, не страшно. Підлутаємося.
Ти говно, такс. В принципі, добре, що я ще прокачався до четвертого уровня. О, супер! Вистрілив, і вона просто не може стріляти. Ну і, звісно, Тара мене. Ну, хоч такий перший уровень, я хотів сказати. <laughs> Зафейлив, звісно. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалося це відео, давайте я вам ще раз покажу крутезний скін на ворона, просто офігітельний. Так що, народ, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не